Павло Глазовий. Полюбуйтесь, добрі люди. У неділю рано вранці лає дочку мати. Де ти тільки научилась таке виробляти? Настовбучила над лобом волосся копицю, вусесеньку, як дудочку, пошила спідницю. Як на себе натягаєш оту одежину, наче пхаєш гарбузяку у тісну торбину. Почепила собі кліпси, кожен як паяльник, а спідничку вкоротила, як отой купальник. Скажи мені, ти людина, чи ти лялька з клоччя? Ну, де твоя соромливість? Де скромність дівоча? Повертаюся з роботи ввечері додому, а ти стоїш з якимсь типом біля гастроному. Той розпатланий придурок, безсоромна пика, обніма тебе при людях, за що хоче смика. А ти йому, сопляцюзі, підставляєш щоки, скалиш зуби та ще й зириш на чотири боки. Полюбуйтесь, мовляв, люди, яка я раденька, яку мене дурнувату виростила ненька.